Слід зауважити, що діяльність органів місцевого самоврядування на Чернігівщині останніх десь шести-семи місяців вона зумовлена не лише військовою інтервенцією в Україну, анексією Криму, тими подіями, які є на кордоні з Україною з боку Російської Федерації, але і революційними подіями, тими змінами, які відбувалися по всій Україні, в тому числі і в Чернігові, і в Києві. І склалося так, що, що в березні фактично область залишилася сама на со-, перед собою, перед своїми проблемами. Не було, фактично була зруйнована вся система централізації влади, область була без очільника обласної державної адміністрації, правоохоронні органи, силовий блок був в розгубленості, і фактично органи місцевого самоврядування виявилися єдиним легітимним органом влади і, що насправді ефективним органом гілкою влади, яка змогла мобілізувати всі сили і згуртуватися і продемонструвати населенню області, що влада у регіоні є, вона готова брати на себе всю відповідальність за те, що відбувається, створити якусь систему оборони, тому що в нас в області був створений оперативний штаб протидії і окупації, і збереження миру і спокою в області. Це було другого, я нагадаю, зроблено другого березня. Був проведений форум за єдину Україну, в якому були представлені не лише органи місцевого самоврядування, фактично всіх, всіх рівнів, від базового рівня міста, райони і область, але і дуже відомі потужні громадські об'єднання, громадські діячі, які зібралися і підтвердили, по-перше, своє прагнення жити в єдиній неподільній Україні, з іншого боку, проголосили про намір стати пілотними в процесі реформування взагалі системи влади в Україні. Тому що ті події, які були в Україні, пов'язані з революцією і іноземна інтервенція, вони продемонстрували необхідність взагалі зміни як курсу України зовнішньополітичного, так і структурних змін в Україні. В першу чергу через необхідність проведення щонайскоріших реформ, пов'язаних із наданням органів місцевого самоврядування більших повноважень. Відповідно, якщо оцінювати Чернігівщину, то саме ці два чинника, зовнішній і внутрішній, вони спричинили до того, що місцеве самоврядування, як ніколи за всі роки, останні роки, можна сказати, зуміло згуртуватися, об'єднатися і проявити свою силу. Сьогодні е, Попри те, що Конституція, яка потребує змін, не наділяє органи місцевого самоврядування якимись особливими повноваженнями, які ми хочемо отримати саме через пілот, участь у пілотному проєкті реформування, проте вага органів місцевого самоврядування як ніколи відчувається. Це видно і по е, певній кадровій політиці, яка відбувається в регіоні з врахуванням певних побажань органів місцевого самоврядування. Це видно і щодо співпраці із силовим блоком, із військовим комісаріатом, із батальйонами територіальної оборони, які фактично створювалися під пильним оком і допомогою органів місцевого самоврядування, яке не лише допомагало формувати, але й забезпечити всім необхідним воїнів, які йшли воювати в зону АТО, які йдуть. Від продуктів до того, що зараз холодно, це зараз пошук одягу для наших бійців. Ну і також, що варто зауважити, що фактично, якщо ми можемо згадати, що вся фінансова структура в області на початку березня вона була заморожена, ніякі платежі не йшли, фінансова система була завмерла, то фактично цілеспрямовані дії і вперті дії обласної ради, тієї ж самої, тобто органів місцевого самоврядування, гарантії особисті навіть, які почала влада давати, вони розблокували цю систему і люди почали були отримувати і заробітні плати, платні, і соціальні якісь виплати. Ну, тобто в ті часи органи місцевого самоврядування показали максимально можливу від них, очікувану від них ефективність. Як буде ситуація розгортатися в подальшому, тому що ситуація вже не та, яка була півроку назад, і в військовому плані, і в економічному ми більш себе впевненіше відчуваємо. Ми будемо дивитися і будемо за цим слідкувати. Але е, з точки зору того, що е, органи місцевого самоврядування, ради, вони продемонстрували, що вони вже сьогодні готові брати владу і діяти в рамках чинної конституції, в рамках єдиної держави, і готові зробити все, щоб не допустити жодної деескалації ситуації і нагнітання її з точки зору ем, під впливом подій на південному сході України, ми бачимо, що це доволі таки сильні ради, за якими є майбутнє. Вперше проявилось як внутрішнє відчуття відповідальності перед громадою.
Тобто ті ради, які до цього часу лише нарікали на те, що в них нема повноважень, немає фінансів, немає жодних якихось там можливостей реалізувати свої плани, сьогодні відчувають, що власне вони є той бастіон, на який дивляться виборці, і вони розуміють, що озиратися нікуди. Треба щось робити навіть з тими повноваженнями, які є. І відповідно, навіть виходячи з тих повноважень, які є, вони бачать, що можна робити досить багато. Особливо не боятися брати на себе якусь відповідальність. І це стало зрозуміло тільки, можливо, не було б щастя, так нещастя допомогло саме тоді, коли почалася Революція Гідності, коли почалася агресія Росії проти України, і коли люди, яких обрали виборці, вони зрозуміли, що вони єдині, до кого люди можуть прийти, задати якісь питання і хочуть почути від них відповідь. Тобто у них з'явилося те, чого не було рік назад. Це впевненість у своїх силах і в тому, що щось можна робити, щось можна міняти. Це більше психологічний фактор, аніж юридичний. Але якщо ми психологічно готові щось міняти і перемагати, то відповідно ми більше здатні дійсно перемогти і дійсно щось змінити на краще.